Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
За минулу добу російська армія 41 раз обстріляла правобережжя Херсонщини. Куди поцілили та чому кількість обстрілів зменшилась. Мороз, сніг, ожеледиця. Які зміни негода принесла на Херсонщину та чи надовго затримається похолодання? Виїхала з окупованого на той час Херсона, майже 1,5 роки разом з чоловіком жила в Одесі, але народжувати дитину вирішила у рідному місті. Історія Наталі Ярової. Вдень російська армія нанесла кілька ударів по Херсону з різних видів озброєння, розповів начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Є пошкодження будівлі медичного закладу, поранених немає. Минулої доби під обстрілом російських військових у Херсоні були багатоповерхівки та приватні будинки у мікрорайонах Корабел та Шуменський. За повідомленням Нацполіції, на території одного з кооперативів пошкоджені 13 гаражів, комунікації і кабель зв'язку. У прибережній зоні центрального району під вогнем була адміністративна будівля і заклад освіти.
За минулу добу ворог здійснив 41 обстріл, 182 снаряди використано було для обстрілу правобережної Херсонщини. Завдяки тому, що погода не давала працювати аеророзвідки росіян, то і зменшилась і кількість обстрілів. В принципі, мабуть, це є причина. Щодо постраждалих, на щастя, також немає постраждалих за минулу добу. Є руйнування будинків. Сьогодні зранку також росіяни обстріляли Республіканець, населений пункт Пилівської громади, а також Велетенське. Там є руйнування, але постраждалих поки що повідомлень про постраждалих також нема.
Є влучання по житлових будинках у Антонівці та Садовому. Всього за минулу добу, за інформацією міської військової адміністрації, Херсонську громаду обстріляли 3 рази, випустили 10 снарядів. Не припиняє російська армія обстрілювати і Бериславський район. Гатили по Милівській, Новорайській, Тягинській та Бериславській територіальних громадах, розповів начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог завдавав мінометних ударів по населеному пункту Зміївка. В результаті обстрілів були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також під артилерійським вогнем перебували населені пункти Червоний Маяк, Тягінка та Республіканець. Були пошкоджені житлові будинки. На щастя, за останню добу жертв та постраждалих не зафіксовано.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.
Спочатку йшов дощ, вночі температура опустилась нижче нуля і випав сніг. Сьогодні зранку херсонці вийшли на засніжені вулиці.
Я утром ехал в 7:30, уборочная машина убирала. Очень удивился. На Шуменском я садился, тоже шла машина, убирала.
Да у нас вообще там проблемы на острове. Ни опалення, ни света. Замерзаем.
Сюди не думали перебратися?
А куда? Если бы было куда перебраться, перебрались бы.
Євгенія говорить, її похолодання не лякає, бо вдома тепло.
Якби не голольот, а сама погода хороша. У квартирі тепло, газ є, вода є, все. І світ є. Так що будемо жити і побідемо.
Я тут мешкаю у центрі, зараз іду по справах і гарно тротуари посипані. Громадський транспорт я не користувався сьогодні, не знаю. А так, дуже приємно, дуже сонячно і піднесений такий за цього настрій. У нас індивідуальне опалення, все є, все працює, світ, вода, все є.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, станом на 8:30 дороги у місті були проїзними. Для їх розчищення від снігу та посипання сумішшю залучено 12 одиниць техніки. Тротуари та зупинки громадського транспорту розчистили 60 комунальників та 6 одиниць техніки. На маршрути вийшли 54 автобуси та 15 тролейбусів. Пункти незламності працюють у штатному режимі. На чергуванні херсонські рятувальники.
Протягом минулої доби рятувальники Херсонщини 4 рази надавали допомогу водіям автотранспортних засобів. 3 автомобілі через ожеледицю з'їхали у кювет в Бериславському районі. Ще один автомобіль, водій не впорався з керуванням на слизькій дорогі та заїхав в яму в місті Херсон. У всіх випадках рятувальники надали допомогу водіям, дістали автомобілі на тверде покриття, після чого водії продовжили рух.
За словами начальника Херсонського обласного гідрометцентру Юрія Кіріяка, вплив на погоду по всій країні мав циклон.
На щастя, для Херсонської області ми його відчули дуже опосередковано. У нас зафіксовано, скажімо так, незначна кількість снігу до 1 сантиметра. Температури зараз 11-12 градусів морозу. І пориви вітру, які були, але вони були незначні, і практично вся негода, яка була пов'язана з цим циклоном, вона пройшла мимо Херсонської області. Тобто можемо констатувати, що все ж таки ми доволі в комфортному місці знаходимося І ці негаразди ми вже практично пережили.
Подібні погодні умови будуть зберігатись до 15 січня, говорить Кіріяк.
Нічні температури будуть десь в районі 7-10 градусів морозу, деякі дні вони будуть менші, деякі більші. Денні температури будуть коливатися десь в межах 2-5 градусів морозу. Певні дні денні температури навіть будуть переходити на плюсові позначки, але все ж таки до 15 числа збережеться така доволі таки прохолодна погода. Після 15-го, десь з 15 по 20-21 січня ми очікуємо потепління, тобто повернеться наша стандартна херсонська зима з температурами десь 5-10 градусів тепла і доволі комфортними умовами. Але десь, я ж знову кажу, після 21 числа знову повернеться зима.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон. Херсонка Наталя Ярова на 8-му місяці вагітності повернулась додому, аби народити дитину у рідному місті. До того майже 1,5 року разом із чоловіком Федором жили в Одесі.
Коли ми виїхали, а батьки залишалися в окупації і постійно, звісно, були на зв'язку. Я згадую, коли мамі ставало зовсім тяжко, вона приходила на плазу, сідала на лавочку і дивилась, як граються діти. Діти бігають, сміються, і вона завжди казала, що от коли побачиш, що є діти, одразу і жити хочеться.
Наталя Ярова працює в управлінні молоді та спорту міської ради. Розповідає, від початку повномасштабного вторгнення разом із чоловіком залишалась у місті. Посилення окупаційного режиму і розмови про референдум спонукали до виїзду. На підконтрольну територію виїхали у травні. До Одеси добирались 6 діб через Запоріжжя та Кропивницький. Повернутись до Херсона, каже жінка, планували після звільнення міста. Тривалий час це рішення відкладали. Прийняти його спонукав малюк, адже на той час Наталя була вагітна. У вересні 2023 року подружжя повернулось додому.
Для Одеси народження дитини – це +1 до статистики, мені так здавалося. А от для Херсона це важливо, тому що це для Херсона це народження нового жителя громади. Це значить, що це ніби я докладаю якихось зусиль для того, щоб місто відроджувалося і місто жило. До лікарів була абсолютна довіра. От є таке відчуття, що херсонські лікарі які залишились, приймають пологи тут у жінок, не дивлячись на небезпеку, на обстріли, вони знають ціну життя.
4 листопада 2023 року Наталя народила сина Богдана.
Всі ці заняття, які там проводять доули для підготовки до пологів, і самі пологи, вони як з мема очікування і реальність. Тому що ніхто не проводить занять про те, як народжувати в прифронтовому місті. В реальності у тебе допологова палата, в якій ще вікно закладене мішками з піском. Але насправді це якось з психологічної точки зору було дуже доречно. Тому що моя палата не була якоюсь інстаграмною, але і життя в Херсоні теж не інстаграмне. І поки я була в пологовому, то я вперше за всі місяці обстрілів в Херсоні, вперше не по відео, а вживу почула свист перед прильотом. Тобто це було так близько. От, але якось була тверда впевненість в тому, що все буде добре.
Наталя розповідає, вони з чоловіком хотіли, аби дитина від народження мала дім, а не була вимушеним переселенцем. Зараз їх Богдану 2 місяці. Поряд із ним батьки, бабусі та дідусі і кіт Лютий.
Він зростає зараз в такій атмосфері, коли оточують рідні, близькі його батьків і, взагалі, ми вдома.
Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Суспільне новини, Херсон.